Ужгородський художник Антон Ковач презентував свою персональну виставку у Франківську. Не лише творити мистецтво, а й доносити його до глядача, так вважає живописець, талановитий митець срібної землі, заслужений художник України, лауреат премії Адальберта Ерделі Антон Ковач. Тому навіть не виникло сумніву в тому, що погодився на запрошення голови Франківської організації Національної спілки художників України розмістити свій творчий доробок у виставковій галереї міста. Це важливо – почути думки інших, не лише своїх колег, а й тих, хто бачить роботи вперше. Вічний неспокій художника Антона Ковача. Я вас не уявляю без роботи. Мені здається, що ваше мистецтво, воно твориться щодня, щомиті. Лише нещодавно бачила на Міжгірщині, вже ви побували на Франківщині. Тож, як вас зустрічала Франківщина з вашою першою персональною виставкою?
Ну, мова я перша, можливо, там, а перша виставка, яку я робив, їх декілька було до того часу. Просто це місто Івано-Франківськ, де прекрасні люди живуть і де цінять мистецтво і творчість, воно досить хорошу програму має виставок. Зокрема, знакові постаті образотворчої культури України на протязі 2 років там роблять, організовують прекрасні виставки. Я можу перечислити відомі прізвища, це Віктор Гонтарів, Микола Стороженко покійний, і один, і другий, Івахненко, і багато інших відомих художників, які мали можливість подивитись івано-франківські глядачі в галереї Спілки художників України. Так от, в цій програмі була передбачена виставка моїх творів, це ще було 1,5 року тому назад, і тому я туди їхав, показуючи нового Ковача, нові роботи, які я готував на протязі 3,5 років. Вони були здивовані тим, що такий формат виставки, але на відкритті я почув багато приємного, і тому такий діалог відбувся. Мої якісь нові творчі ідеї взяли початок першій персональній виставці у Франківську, яка тривала 2 тижні минулого місяця, з 20 по 3 липня. 35 творів я виставив, які носили різні жанри, але їх об'єднувала кольорова гама, і така робоча назва була «Блакитне з брунатним», що означає гармонія двох кольорів, холодного і теплого, де в переплетінні тематики можна було побачити завжди образ людини, образ жінки, Якісь сакральні цікаві теми, навіть побутові, які переходять в сакральність. І тому мені було цікаво, що, власне, Івано-Франківськ приймає мою першу виставку, яка планує бути з такою географією через Львів, Київ і в квітні наступного року до Ужгорода.
35 полотен художника Антона Ковача мали змогу подивитися небайдужі до мистецтва франківчани. І, можливо, не кожен міг проаналізувати і сприйняти сучасний напрямок творчості автора, присутніх вразили кольори і композиційне вирішення художника. Ви один із тих художників, які не бояться експерименту. І це дуже важливо у мистецтві. Художник не повинен бути однаковим. Ви в пошуку, в постійному пошуку. Ви реалістичний художник, але ви не боїтеся сучасного мистецтва. І зараз у вас дуже багато полотен саме такої тематики. От навіщо це вам?
Ну, якщо згадати трошки десятирічної давності мої ці експерименти творчі, то каталог, який мав назву «Між ілюзією і реальністю», він фактично продовжується. Тобто цей каталог, який підняв цю тему, існує ілюзія і реальність, існує реальність і абстракція, така умовна. Це дуже умовні речі. В будь-якому випадку художники живляться реальним життям, реальними відчуттями. І тому пошуки тривають, і вони в мене в основному мають базуватися все-таки на традиції, на міцному камені традиції нашої культури. А вже сучасні модернові тенденції, вони, будемо казати, спонукають до пошуку нової форми. Тому що завжди зміст має бути національним, тобто форма має бути національною, а зміст має бути більш такого глобального, інтернаціонального характеру. Тому, якщо переслідувати таку мету і шукати нову форму із тими традиційними темами, то, звичайно, без експериментів це неможливо зробити. Мені здається, що людина творча, яка починає на протязі 10 там, чи 20 років не змінювати своє обличчя і не дивитися навколо, що змінюється світ, вона зупиняється у розвитку, мені так здається. Тому експерименти – це добра річ, але я кажу, що це має бути на доброму фундаменті національної культури. Зокрема, у нас прекрасна школа, де ми бачимо як мінімум 5, 7, 10 прізвищ, які достойні того, щоб їх досліджували, щоб їх розвивали. Я як викладач інституту це розумію буквально, пропагуючи цю всю культуру серед числа моїх студентів.
Кожна персональна виставка для вас що значить? Адже це певний підсумок зробленого і взагалі от чисто психологічно, що ви чекаєте від таких виставок, від відгуків, від зустрічі з людьми?
Ну, якщо взяти про відгуки, то люди сприйняли цю форму мої експерименти, а я цю першу виставку, яку робив, вона відрізняється від попереднього тим, що я, в принципі, не виставив нічого традиційного, реалістичного. Воно все було напівабстрактне, модернове, таке безпредметне. Хоча там багато є предметного, але таке середина. І тому я довгий період готував ці твори. Вони мають якийсь загальний такий колористичний концепцію. І, звичайно, хотілося побачити мені власні твори в одному залі, тому що можливості виставити їх в майстерні нема. А от автор сам побачив і відчути, як реагує публіка, як ту форму, яку ти несеш, і той зміст, чи потрібен він людям. Бо просто так творити для того, щоб ти егоїстично відповів на власні якісь потреби, цього мало. Завжди мусить бути діалог мистецтва з тою частиною суспільства, яке цінить ці категорії. Бо мені було приємно, що десь 60-70 людей в час сильного граду, якщо пам'ятаєте, позаминулої неділі був сильний град, і я боявся, що власне ця злива не дасть можливості попасти в виставочні залі. Вона так змила все, пішло сонечко, зайшли на відкритті, і я приємно був вражений великою кількістю, ну, будемо казати, простих людей і моїх колег, які виступали, які ділилися своїми враженнями, і вони казали, на кінець Ковач Франківськ приїхав не сам, а з творами. Так що мені було це приємно чути.
Як ви відчули, який глядач, які прихильники мистецтва франківчани відрізняються від закарпатців?
Ну, є відмінності, навіть чисто візуально. Скромно одягнуті люди, зосереджені погляди в експозиції. Перечитуючи в книзі відгуків думки, які залишили різні люди на протязі моєї виставки, я зрозумів, що є люди, які розуміють таке мистецтво, вони відзначають і нашу культуру кольору, наші особливості кольорові і тематику. Тобто їм це близьке. Автор, звичайно, ризикує, експериментуючи, але коли бачить, що діалог відбувається, що є люди, які це розуміють, які розпитують, іде діалог, я думаю, що я буду продовжувати. І цей план виставок, який планується поїхати до Києва, до Львова, до нашого рідного міста Ужгорода наступною весною в квітні, що я зберу більше творів, щоб розширити формат виставки і далі продовжувати, власне, експерименти з тою формою, з тим змістом нести. Ті самі проблеми, які існують в реалістичному, вони тут, просто змінюється мова. І я мушу такими виставками відчувати, чи це сприймається публікою, чи вони реагують на це, чи вони байдужі до цього. Без виставки ви це ніколи не відчуєте.
Художник Антон Ковач – один із тих сміливців, хто не боїться експерименту, йде назустріч новому, незвіданому. Він сам собі автор і режисер, працює з любов'ю, змінюючись, удосконалюючись.
Вчиться мистецтву у самого життя. Головне – весь час у пошуку і втіленні своїх задумів. Тож лишається лише побажати йому творчої наснаги.